Жалко, що не можна матюкатись, бо ситуація повна жопа. В п'ятницю телефонують люди і кажуть: скидаємо вам 6 тисяч гривень за диванчик. Це ж ви продаєте диван по 6 тисяч. Двоє людей чи троє. А дівчата питають, а що за диван? Скидають ось посилання на це відео з Фейсбука, де наш диван 3 в одному, який коштує тридцятку, пише, що ціна на нього 6 тисяч гривень. І люди якісь там карти вже дають, щоб скидати гроші. Коротше, капець. Я знаю, що в нас раніше крали відео, але щоб гроші брати за такі неіснуючі ціни на дивани, такого ще не було. Я розізлився, понаписував скарги, витратив свій час, понаписував скарги в Facebook, в TikTok. І сьогодні в неділю з Фейсбука прийшло сповіщення, що відео видалені. Я дійсно зайшов, перевірив, відео видалені. Так що це працює, буду далі писати скарги. Це, звичайно, купу часу на це піде, бо вона складна в заповненні, ця скарга на те, що вкрали інтелектуальну власність. Але це треба зробити, бо вже прям фінансові махінації пішли, а не просто крадіжка відео. Якщо ж якісь такі відео зустрінете зі мною з нереальною ціною, скидайте мені, буду обов'язково жалітися. І будьте обережними. Ну, смішних цін не буває. 99% випадків це розвод.